Генеральний партнер Народного клубу «Верес» – компанія «Укртепло». «Укртепло». Робимо все, щоб Україна була енергетично потужною і незалежною державою.
Логістика, що долає перешкоди. Аскет Шипінг.
Орком буде важкувато, хаймарсів у нас багато. Буде тобі, враже, як Залужний скаже. Буде тобі, враже, як Залужний скаже. Склад П К ніч палає, звук бавовни надихає. Буде тобі, враже, як Залужний скаже.
Переді мною захисник команди Вересу Євгеній Шевченко. Євгеній, привіт! Це твій дебютний сезон у е, прем'єр-лізі. А які враження від чемпіонату і чи відчутна різниця в класі між першою лігою та У П Л?
Всім добрий вечір. Ну, насправді різниця дуже велика. Е, Тут все набагато швидше, клас команд дуже високий, і, ну, тому тут дуже цікаво грати <laughs> порівняно з першою лігою.
Чи відчуваєш ти палку підтримку вболівальників на сьогоднішньому матчі?
Так, е, ну не на тільки сьогоднішньому, а завжди е, на цьому стадіоні підтримка просто супер. І надіємось, що ми сьогодні порадуємо вболівальників нашою перемогою.
Який, на твою думку, футбол може запропонувати Верес команді супернику, щоб створити їм проблеми?
Ну, в першу чергу, ми налаштовувалися цю всю неділю на щоб показати характер, боротьбу, а якісь е, наші там е, хай, ну, секретики якісь, хай це залишиться і все вже буде видно на полі.
У попередньому матчі тренер відзначив саме позитивні моменти у грі команді. Також відзначив, що е, поєдинок проти Минаю може стати переломним у сезоні. На твою думку, чи змінився настрій команди після цієї гри і взагалі, що ти думаєш стосовно цих коментарів?
Ну, може, мабуть, ми спочатку були розчаровані, в першу чергу, результатом, бо в тій грі ми створили дуже багато кількість моментів, е, але м'яч як, ну, просто не хотів залізати в ворота Минаю. І що, як ви кажете, переломною, я думаю, що так, тому що е, в тій грі, в першу чергу, ми виглядали як команда. Десь там цього не вистачило.
Дуже дякую тобі, Євгене. А я нагадую, що наш луганський суперник у минулому чемпіонаті отримав бронзові нагороди і має можливість представляти нашу країну на єврокубковій арені. Тож сьогоднішній поєдинок він буде водночас непростий та цікавий, однозначно вартий вашої уваги. Згодом ми поспілкуємося також з президентом команди Вересу Іваном Олексійовичем Надєїним, тому не перемикайтесь, залишайтеся з нами.
Президент команди Верес Іван Надєїн. Розкажіть взагалі, чи до першої серії?
Да, сьогодні я вже подивився.
Переді мною президент Іван Надєїн. Доброго вечора. Нещодавно відбувся запуск серіалу про дитячу академію Вересу. Як вам взагалі прийшла ідея створення такого формату і чи дивились першу серію?
Першу серію сьогодні я подивився. Ну, хороший формат. Ми щось таке подібне робили вже три сезони серіалу «Футболіст». Це трошки інше. Це автор, ведучий Євген Кучин, який буде ідеї і реалізацію цього проєкту. Важливо показати дітей, показати тренерів, показати, як відбувається життя дитячої академії, як діти прогресують, як вони вчаться, поразки, їх перемоги. Я думаю, що це буде цікавий формат. Наше майбутнє – це в наших дітях, тому Верес буде все одно працювати з такою юнацькою аудиторією. І сподіваюся, це буде хітовий серіал, тому будемо всі з, з нетерпінням чекати наступної серії.
Обов'язково буду дивитися серіал. Сьогодні в матчі між перервою буде передаватися автомобіль для Збройних сил України. Що можете сказати на рахунок цього?
Так, дійсно, сьогодні спільно з депутатами Рівненської міської ради, з учасниками Верес Бізнес Клаб ми передаємо два автомобіля. Один на чотириста п'ятдесят сьому піхотну, піхотний батальйон, який складається з рівнян і жителів області, а друга для батальйону «Да Вінчі», де також в складі якого воює рота «Гонор», яка складається з наших ультрас і наших болівальників. А також ми сьогодні озвучимо перед акціонерами, які сьогодні є на стадіоні. Ми хочемо назвати стадіон футбольної академії «Верес» ім'ям Героя України Дмитра Да Вінчі Коцюбайла. І це людина, яка дев'ять років воювала, який воював на війні, який був добровольцем, став Героєм України.
І ми вважаємо, що дітей треба виховувати на ім'я героїв. І ця війна – це війна не тільки за території, не тільки за цілісність України, за нашу свободу і незалежність, але це ще й війна за наших дітей і наших онуків. І якщо наші діти, які будуть, тисячі дітей, які будуть навчатися в нашій академії грати на цьому стадіоні, будуть е, навчатися і грати на стадіоні, яке буде носити ім'я Героя України Дмитра е, да Вінчі е, Коцюбайла. Я сподіваюся, що це буде, ми таким чином будемо виховувати патріотичну молодь і будемо е, виховувати молодь на ім'ях наших героїв.
Я дуже дякую вам, бажаю сьогодні нам позитивного результату.
Дякую.
А я, звісно, звісно, лише перемоги.
Перемоги нам.
А я дякую нашим глядачам, які дивилися сьогодні з нами на прямій трансляції до матчу Верес Зоря. Сьогодні, як ніколи, необхідна ваша підтримка, тому долучайтесь до нашого прямого ефіру і будемо вболівати за наших хлопців, бажаємо їм лише перемоги.